Ми продовжуємо розповідати вам про високогірний край Грузії Казбегі.
В цих горах на свіжому повітрі обмін речовин просто вражає. А знаєте, чим тут пахне? А, хінкалі! Один з найвідоміших гастрономічних символів Грузії. Зараз, я сподіваюся, не тільки скуштую цю страву, але мені розкриють всі секрети приготування справжнього грузинського хінкалі.
До речі, хінкалі придумали саме тут.
Ну что, с чего начинаем?
Тесто будем делать сейчас.
Это мука, это соль и холодная вода.
Тісто замішуємо до тих пір, поки воно не стане еластичним, і лишаємо його на п'ятнадцять хвилин.
Я попробую.
Теперь раскатываем.
Я буду раскатывать, а вы мне говорите, когда стоп, хорошо?
Угу. Хватит, наверное.
Обратите внимание, какое толстое тесто шириной в один сантиметр.
Делаем кружочки.
Специальный такой прибор.
І розкатуємо шматки тіста до розмірів долоні.
Насколько они большими должны быть. Пока раскатывал одну лепешку, Манана раскатала уже пять.
А тепер фарш.
Вот берем мясо.
Так.
Говядина берем и вот килограмм. шестьсот грамм добавляем свинину.
Свинина.
И двести грамм сала.
И, наверное, обязательно какой-то ароматный секрет там есть.
Да, да. Ага, у нас в горах растет. Хондари называется.
Это вот такая трава, которая, оказывается, растет именно здесь, в этих горах.
И добавляем.
І найцікавіший для мене момент – як їх зліпити.
Тесто идет внахлёст.
Красиво очень у вас получилось.
Но все равно, Манана, можно отличить, где хинкали делал я, а где вы, по форме.
Варимо хінкалі в окропі вісім хвилин і готово.
Попробуем.
Давайте.
И главное, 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 друзья, уметь есть хинкали.
А їдять їх руками.
Справжні хінкалі не просто смачні, вони дуже ситні. Я всю цю порцію не з'їм. У мене є ідея.
Доброго дня, пригощайтесь.
Мм, дякую. Дуже смачно.
Ми зараз в Гудаурі, я просто не могла пропустити можливість побачити долину Арагві з висоти пташиного польоту. Правда, зараз невеликий туман, але я впевнена, що все одно ми побачимо всі красоти гірських вершин.
Ви думаєте, як я збираюсь побачити гірські вершини? Дуже просто. В польоті на параплані.
Особливої підготовки для польоту не потрібно, достатньо короткого інструктажу, і у вас виростають крила.
Зізнаюсь чесно, з парапланом я стрибаю вперше, а ще до біса боюсь висоти. Потримайте за мене кулаки.
У мене внутрішні органи місця мінялися один з одним місцями. Ух, це просто нереально. У мене такий захват, особливо ці різкі перепади, коли ти просто головою летиш вниз, потім різко перевертаєшся праворуч, ліворуч, провалюєшся вниз, різко піднімаєшся вверх. Це, о, ви маєте це спробувати.
Ночі в Казбекі неймовірні.
Зірки, наче у тебе над головою.
Знаєш, Людо, я багато де мандрував, але для мене важливо відчуття. Коли у тебе є бажання залишитись в цій країні, можливо, жити. Оце головний показник.
До речі, я вже з сім'єю сюди збираюся приїхати.
М.
Я вже навіть готель собі підібрала.
Так це елементарно, Людо!
Дивіться завтра. Романтична, хмільна.
Та гостинна Кахетія.